Для цього треба взяти велику каструлю, налити в неї 2 столових ложки олії і всипати 3 нарізаних кубиками цибулини. Смажимо овоч на середньому вогні при перемішуванні до м'якості. Після цього засипаємо 2 великих морквини, теж нарізані кубиками. Продовжуємо смажити при помішуванні. Коли овочі готові, вкладаємо 1 кг і 200 г фаршу. Фарш перемішуємо з овочами, щоб не було великих грудочок, та продовжуємо смажити. Далі вогонь трошки зменшуємо і тушкуємо м'ясо до змінення кольору на більш світліший. Як тільки фарш став білішим, виливаємо 3 700-грамових пляшки мелених томатів. Все гарно розмішуємо, продовжуємо тушкувати на маленькому вогні 1 годину під кришкою. Періодично потрібно перемішувати масу, бо вона поступово густішає. Болоньєзе або томатно-м'ясовий соус підійде не тільки до лазані, але і якості підливки до макаронів. Болоньєзе продовжуємо варити до готовності. А наприкінці томатний соус з фаршем треба поперчити та посолити за смаком. Більше ніяких приправ я не додаю.